Сьогодні буде у нас в роботі Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року. Буде встановлена ось така камера заднього огляду, е, на місце штатної ручки. Буде все гарно, красиво виглядати. Також буде замінений штатний головний пристрій. Він тут, звичайно, вже застарілий, маленький. Побачите, який буде далі. Машинка вже готова. Як обіцяли, встановили сюди новеньку камеру з ручкою. Ось так вона виглядає. Повністю замінена була ручка і з гарною камерою ейч ді з роздільною здатністю Full ейч ді. Це у нас зараз під'єднаний CarPlay. Це ми дублюємо, е, наш телефон на екран магнітоли. Ми можемо користуватися всіма додатками, вашим же Google картами, можемо скачати собі все, що завгодно, слухати музику і так далі, все, що є в нашому телефоні. Також ми звідси виходимо, наприклад, в меню, е, цього вже нового магнітофону. Тут у нас всі застосунки, Bluetooth, навігація і всі застосунки, як у звичайному любому Android. Ви їх всі знаєте, ютубчик і так далі. Ось цей же ж у нас CarPlay, який ми тільки що вам показували. Знову ж таки, звідси ми виходимо. У нас є рідне меню, натискаємо радіо, тому що сам магнітофон у нас ось залишився, це він. А це ми замінюємо сам екран от на новий. <clears throat> І тож ми слухаємо рідне радіо, продовжуємо. Е, звичайно, <clears throat> звичайно, ми вилили, вивели парочку ю ес бі-шок в бардачочок. Тож, все працює класно, кнопочками управляється, все по штатному. Ось у нас задня камера. Ну, картинка ізумітельна, класно. Всі працюють у нас асистенти. Звичайно, вмикаємо драйв, поїхали. <clears throat> А, під'їжджаємо до парк... Парктронік у нас спрацьовує передній. Так само він буде працювати у нас і задній. Ось у нас, бачите, машинка справа показує. Пишіть. Вперед, зад і так далі. Все відображається, дуже приємно, якісно. Будь ласка, кого зацікавила така ось магнітола, звертайтесь.